nine one one, what is your emergency?
Ask them to help us get a National Guard unit, maybe with a helicopter to... Let's get hold of Granby Town Hall.
Confirm you need a National Guard unit and a helicopter.
Going out towards the highway. Going out towards the highway.
День четвертого червня дві тисячі четвертого року у Гренбі, штат Колорадо, нічим не відрізнявся би від будь-якого іншого дня в році, якби не один нюанс – велетенський броньований бульдозер, за кермом якого був чоловік Марвін Гімеєр, який цілеспрямовано зруйнував майже все місто. Привіт, ви на каналі Демчик. Сьогодні я розповім вам про кілдозер – гігантський броньований бульдозер, створений для помсти місцевим бізнесменам і владі. Але перед цим я попрошу підписатися вас на цей канал, адже відео в рази цікавіше, якщо бути підписаним. Отже, пристібайтесь, закривайте двері, але не хлопайте, і поїхали. Марвін Джон Гімеєр народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на фермі в Південній Дакоті. Як і багато фермерських хлопців, він пішов служити до армії, і найбільше запам'яталася йому служба на авіабазі в штаті Колорадо. Гімеєр закохався в мальовничі гірські рельєфи навколо і вирішив зробити їх своїм домом після завершення служби. Люди, які були з ним знайомі, відзначають, що Гімеєр добре працював руками і міг досить швидко опановувати нову діяльність. Наприклад, зварювання. Попрацювавши в кількох майстернях з ремонту глушників в районі Денвера, він вирішив зайнятися власним бізнесом. І це в нього вийшло досить успішно. Настільки, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він зміг дозволити собі вийти на пенсію, поселившись у невеличкому гірському містечку, яке було за двадцять п'ять кілометрів від містечка Гренбі. Перше Гімеєр привернув увагу мешканців Гренбі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли придбав ділянку з ангаром площею вісімдесят соток. Спочатку він мав намір здавати ділянку в оренду своєму другові, але врешті-решт вирішив, що залишить її собі і відкриє бізнес з ремонту глушників. Як його попереднє підприємство, цей бізнес доволі був успішним, і гірше за бізнес Марвіну вдавалося спілкуватися з муніципальною владою, яка керувала містечком Гренбі. Їх перше зіткнення відбулося невдовзі після купівлі ділянки, коли виникло питання каналізації, а точніше її відсутність. Всі стоки на ділянці збиралися у закопану бочку бетонозмішувача, що за місцевими законами забороняється. Гімеєр хотів під'єднатися до міської каналізації, але для цього потрібно було прокласти тридцять метрів каналізаційної труби по чужій території, ну а також встановити насосну станцію. І було оголошено вартість цього від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти тисяч доларів, і було сказано, що Марвін мав би взяти ці всі витрати на себе.
І, звісно, він обурився і відмовився від цього, стверджуючи, що місто має за це платити. І тут варто зазначити той факт, що компанія, яка надавала послуги з прокладання каналізації, належала рідні тодішнього мера цього містечка. І фактично мер лобіював інтереси родичів. Можливо, саме цей факт обурював Гімеєра в процесі подальшої комунікації. Вони прийшли до компромісного варіанту, за яким Гімеєр мав би просто викопати септик на своїй ділянці. Це обійшлося б значно дешевше. Але Марвін пішов на принцип і відмовився. Зрештою, про питання каналізації забули на деякий час, а тим часом з'явилася інша проблема, яка перетворила звичайні нудні засідання в ратуші Гренбі на гарячі суперечки. У дев'яносто сьомому році бізнесмен на ім'я Коді Дочев оголосив про плани побудувати завод на ділянці поруч з Гімеєром. Марвін публічно виступив проти цього проекту, і йому вдалося згуртувати навіть навколо себе багатьох інших сусідів, які були проти шуму, пилу та інтенсивного руху вантажівок, що неминуче б з'явилося разом із будівництвом цементного заводу. Дебати затягнулися на роки і завершилися тим, що Гімеєр подав до суду як на Дочефа, так і на саме місто, стверджуючи, що цементний завод знищить його бізнес. Тут варто вказати, що Дочев кілька разів намагався викупити власність Гімеєра, але Марвін постійно відмовлявся і піднімав ціну, дійшовши до суми аж в чотириста п'ятдесят тисяч доларів, ну і це явно була ціна завищена. Сусіди Гімеєра були не такими принциповими, і більшість продала Дочефу свої ділянки, фактично вивівши це протистояння один на один. І зрештою, у двохтисячному році міський комітет схвалив будівництво бетонного заводу, і муніципальний суддя відхилив позов Гімеєра, змусивши заплатити його понад п'ятдесят тисяч баксів США на судові витрати і гонорари адвокатів. І Гімеєр був незадоволений роботою свого адвоката, стверджуючи, що той був у змові з судом. Водночас до поразки у суді додалася стара проблема – каналізація. Бак бетонозмішувача було вже переповнено, і сусіди почали скаржитися на сморід, бо Гімеєр просто зливав свої <laughs> нечистоти в зрошувальну канаву, яка проходила через їхні території. Муніципальна влада видала наказ вивести каналізацію до норми. І, в принципі, це було би легко зробити, оскільки Дочефи запропонували Гімеєру безкоштовно підключитися до каналізації їх заводу. Взамін Гімеєр мав перестати виставляти претензії до них і, звісно ж, Гімеєр відмовився укладати таку угоду зі своїми лютими ворогами. До речі, друзі, технічним партнером мого YouTube-каналу є BIGGGSALE, магазин фото та відеотехніки. Якби не вони, то ви б мене погано бачили і тим більше погано чули. Заходьте на сайт, у них там є обладнання як для новачків, так і для професіоналів. Звук, світло, фото та відеотехніка. Ціни отакі от. Заходьте за посиланням, самі можете в цьому переконатися. Якщо ви зі Львова, то можете завітати до них в офлайн-магазин, самі поклацати, пощолкати, понюхати, там все, що ви захочете, вони вам дозволять. Ми рухаємось далі.
І місто вирішило накласти штраф на Гімеєра сто доларів в день до моменту, поки він не вирішить проблеми з каналізацією. І в цей момент Гімеєр остаточно вирішив, що влада міста Гренбі та Дотчефи змовилися, аби знищити його бізнес. І одного разу пізніше, сидячи в джакузі, Гімеєр сказав товаришам, що він отримав откровення від Бога, що він повинен помститися всім, хто його образив у Гренбі, і що у нього була ідея, як саме він збирається зробити це. Але на той момент всі з присутніх розцінили це просто як жарт, його слова. І от влітку дві тисячі другого року, коли всі позови були остаточно відхилено, стало зрозуміло, що рішення про будівництво заводу остаточне. Гімеєр закриває свій бізнес і оголошує, що збирається виставити на аукціон своє майно і виїхати з міста. Але поки відбувався процес закриття, Марвін поїхав на аукціон техніки в Каліфорнію, де придбав за шістнадцять тисяч доларів величезний сорокадев'ятитонний бульдозер, який невдовзі фанати Марвіна Гімеєра прозвуть Кілдозер. Кілдозер починав своє життя як скромний бульдозер Komatsu ді триста п'ятдесят п'ять ей, досить пішохідна будівельна машина. Він має чотиристадесятисильний двигун з турбонаддувом, але його максимальна швидкість становить лише приблизно дванадцять кілометрів на годину, і це ще до встановлення додаткової броні. Гімеєр продав свою власність за чотириста двадцять п'ять тисяч доларів, і це декілька разів більше від початкової ціни компанії The Trash Company. І у неї ж взяв в оренду половину будівлі, якою раніше володів. Він це пояснював тим, що ще має завершити деякі справи. Гімеєр звів стіну, щоб відділити свою частину приміщення, та перемістив туди свій екскаватор. Ну, хоча не можна сказати, що він його там прям дуже ховав, оскільки довгий час екскаватор просто стояв біля ангару з табличкою «Продається». На переобладнання бульдозера у Гімеєра пішло близько вісімнадцяти місяців. Він постійно над ним працював та фактично жив у тому ж приміщенні. Друзі, я зараз попрошу вас підписатися на мій телеграм, оскільки там теж будуть публікуватися схожі історії, які не потраплять у випуски на YouTube. І, звичайно ж, там будуть новини автомобільного світу і доволі цікаві факти. Тому посилання залишаю в описі під цим відео, а ми продовжуємо. Марвін Хімеєр, він не зовсім вписувався в стереотипний профіль одинака. У нього було багато друзів, особливо група, з якою він катався на снігоходах у горах щонайменше раз на тиждень. І його друзі стверджували, що Марвін завжди відгукувався, коли комусь із них потрібно було допомогти. Тому їм важко зрозуміти вчинок його четвертого червня дві тисячі четвертого року. Проте була одна риса характеру Гімеєра, яка стала й фатальною. Він дуже гостро сприймав будь-які образи і був страшенно злопам'ятним. Логічно припустити, що ті півтора роки, за які він збирав свого кілдозера, він прокручував в голові оці всі несправедливості, на його думку, вчинки щодо нього від міської влади та родини дочері. тридцятого квітня він почав записувати аудіокасети, в яких пояснював свою мотивацію.
розказував про свою злість до сім'ї Дочев та муніципальної влади.
Коли сидів у гідромасажній ванні і плакав, зійшов на мене спокій, який був із мною лише кілька разів в житті. Знаю, що моя робота непроста, але вона є правильною.
Гімеєр називає свій екскаватор танк Ем Кей або танк Комацу Марва. Зрештою, на початку червня його танк був готовий. О чотирнадцятій нуль нуль четвертого червня дві тисячі четвертого року Марв Гімеєр проломив стіну свого сараю, керуючи бульдозером, який тепер виглядав як реквізит зі зйомок фільму про постапокаліпсис. Першим пунктом помсти Марвіна Гімеєра був бетонний завод Коді Дочефа. Гімеєр почав руйнувати приміщення, працівники стали тікати, а будівля завалилася. Деякі працівники та сам Дочеф намагалися зупинити екскаватор, встромлюючи металеві штирі у гусениці, але це не допомогло, сорок дев'ять тонн, як-не-як. Тоді Дочев вирішує почати стріляти у екскаватор з пістолета. Звісно, це не дало ніякого результату. До речі, це були перший постріл з двохсот, який в той день зробили по кілдозеру. Гімеєр, ну, очевидно, він, мабуть, передбачив той факт, що якщо почати руйнувати чужий завод екскаватором, то по тобі можуть почати стріляти. Тому, власне, він і готувався до цього півтора роки і систематично приварював два шари півтори сантиметрових, якщо я не помиляюся, сталевих пластин. І тут, власне, мабуть, і пригодилися його вміння зварювальника. Між пластинами був проміжок шість сантиметрів, який Гімеєр заповнив цементом. Така броня покривала всю кабіну та мотор, зробивши кілдозер абсолютно невразливим. Кабіна екскаватора навіть не мала вікон. Натомість зовні було встановлено п'ять камер, захищених куленепробивним склом. Гімеєр навіть завбачливо встановив балони зі стисненим повітрям, за допомогою яких прочищав вид для камер. Марвін також встановив кондиціонер в кабіні і навіть взяв з собою невеликий запас їжі. Тим часом Дочев, захищаючи свій завод, намагався протаранити кілдозер навантажувачем. Але Гімеєр перекинув його на бік і продовжив свою веселу поїздку. Невдовзі на місце події почали прибувати поліцейські, адже повідомлення про те, що гігантський бульдозер все руйнує на своєму шляху, зазвичай привертає увагу поліції. Серед них були помічники шерифа округу Грант і патрульні штату Колорадо, але ніхто з них не зміг з'ясувати, як зупинити бульдозер. Заступник шерифа, він взяв, власне, на себе командування на місці події і спочатку подумав, що екскаватор міг би бути радіокерованим. Але це до того моменту, поки з кабіни не почали стріляти. Гімеєр завбачливо зробив три бійниці спереду і ззаду, і час від часу він зупинявся і робив по кілька пострілів, відлякуючи поліцейських. До речі, в кабіну з собою Гімеєр взяв, можна сказати, арсенал. Автомат калібром п'ять і п'ятдесят шість міліметрів, карабін чотирнадцятого калібру і снайперську гвинтівку Barrett ем вісімдесят два п'ятдесятого калібру. І ще він при собі мав два пістолети. Зруйнувавши бетонний завод, Гімеєр попрямував до міста зі швидкістю приблизно вісім кілометрів на годину. За ним їхали поліцейські, безуспішно шукали вони в той момент спосіб, як його зупинити, але в них нічого не вдалося. І було прийнято рішення скористатися системою оповіщення, щоб попередити мешканців Гренбі про необхідність евакуації, тому що ніхто не розумів, що могло статися далі. І на той момент вже підозрювали, що за кермом екскаватора Мартін Гімеєр. Один з офіцерів кинув світлошумову гранату у вихлопну трубу бульдозера, але це не дало результату. І у якийсь момент помічник шерифа Глен Трейнор заліз на бульдозер і проїхався на ньому, намагаючись знайти спосіб влучити кулею всередину, однак був змушений зістрибнути, щоб уникнути удару уламками. Гімеєр спокійно і цілеспрямовано їхав на своєму саморобному танку до міської ратуші, де відбувалася більшість суперечливих зустрічей між ним та міською владою. Як наслідок, будівля зазнала суттєвих руйнувань. До цього моменту помста Гімеєра привернула увагу за межами Гренбі, і на місце події прилетіли гелікоптери з Денвера, які транслювали все в прямому ефірі. Місцева влада і поліція штату Колорадо побоювалися, що у них закінчиться вогнева міць, оскільки близько двохсот пострілів було випущено поліцією вже на той момент, і вони були, ці постріли, неефективними, і вони думали, що, можливо, Гімеєр може змістити свій фокус просто на цивільне населення. Губернатор цього містечка нібито розглядав можливість дозволити Національній гвардії використовувати для знищення бульдозера якийсь бойовий вертоліт Апачі, здається, і він був оснащений ракетами повітря-земля або пожежну команду з двох чоловік, оснащену протитанковим комплексом «Джавелін». Зрештою, від такої ідеї відмовилися через те, що потенційні супутні збитки від <laughs> ракетного удару в центрі Гренбі могли бути значно більшими, ніж ті, які міг завдати Гімеєр своїм бульдозером. Наступною ціллю кілдозера став банк Ліберті, в якому працювала жінка, що входила до ради районування і була причетна до дозволу будівництва цементного заводу. Гімеєр в'їхав в той самий кут, де знаходився її кабінет. І потім Гімеєр попрямував до однієї з головних мішеней своєї люті – сім'я Томпсонів, яка володіла компанією, яка прокладала каналізацію, і чий батько Рон колись був мером Гренбі. Найнебезпечнішим моментом став приїзд Гімеєра до цистерн, де зберігалося майже триста тисяч літрів рідкого пропану. Гімеєр вистрілив з гвинтівки по цистернах, і, на щастя, для мешканців міста вибуху не сталося. Проїхавши всю довжину Гренбі, кілдозер зустрівся з новими суперниками, двома скреперами. Броньоване покриття додало машині ще двадцять п'ять тонн ваги до стартових сорока дев'яти, чого було більше достатньо, щоб просто відштовхнути скрепери вбік. Кілдозер повернувся назад до міста, де взявся руйнувати будівельний магазин Гемблс. Під час руйнування магазину Радіатор бульдозера був пошкоджений, а з двигуна витікали різні рідини. Двигун бульдозера вийшов з ладу, і Гімеєр провалився правою гусеницею в підвал магазину. Вибратися звідти не було змоги, тому після двох годин руйнувань Марвін Гімеєр заглушив двигун. В цей час навколо екскаватора почали збиратися поліцейські, намагаючись знайти спосіб потрапити всередину. В цей момент в кілдозері пролунав звук пострілу. Гімеєр наклав на себе руки. Поліції знадобилося ще шість годин, щоб дібратися в кабіну кілдозера. Роботи проводилися максимально обережно, адже була версія, що кабіна замінована, але вона не підтвердилася. Коли поліцейські дібралися до тіла Гімеєра, то були здивовані його зовнішнім виглядом. Він був одягнений у яскраву гавайську сорочку. Ще один абсурдний момент зі всього цього дивного дня, складно повірити, але того дня Марвін Гімеєр став єдиною жертвою. Всі інші відбулися максимальним легким пораненням. Загальна сума завданих Гімером збитків склала приблизно десять мільйонів доларів. Гренбі опинився в центрі уваги усіх ЗМІ. Щодо того, що сталося далі з Марвіном Хімеєром, то його кремували, а попіл розвіяли його друзі в горах під час катання на снігоходах. Що стосується кілдозера, то він залишився в місті протягом року, поки точилися дебати про те, що з ним робити. Розглядалася навіть ідея проведення щорічного дня бульдозера в Гренбі, нібито це мало привабити туристів. В результаті кілдозер розібрали на частини та відправили на різні звалища, щоб фанати Хімеєра не змогли зібрати його назад. Так, в Хімеєра навіть були фанати і з'явилися послідовники. Ось так, власне, закінчилася історія кілдозера. Хтось вважає Марвіна Гімеєра героєм, який повстав проти системи, а хтось черговим божевільним. В березні дві тисячі восьмого року в Києві протестувальники проти незаконної забудови на території жовтневої лікарні вдерлися на будмайданчик та сконструювали символічний пам'ятник Марвіну Гімеєру, людині, що боролася проти системи до кінця. Я вирішив, що не буду давати оцінку його діям, залишу це для вас в коментарях. Обов'язково напишіть свою думку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписалися, щоб таких відео з'являлося більше. Дякую за перегляд, гарного дня.